І всім привіт! Сьогодні в нас новий день. І сьогодні іще один відос буде по соняшничку. Залишилося в нас 4 гектара. Вчора, я думав, уже в ночну лупасить, ну... Тобто батько приїхав без прицепа, вже вечір, ніч, точніше, вже думаю, ладно, хорошо, вже. Я не хотів просто туди двічі вертатися. Вже кинули комбайна, та й поїхали, думаємо, домолотимо вже по світлому. Бо воно, да, воно таке неблагодарне оце діло. Серед ночі ти нічого не бачиш, обмежена видимість, і воно пилючище в пику сюди вале, усе і в екран. Коротше, ну таке собі, не дуже мені подобається, але коли треба, приходиться інколи. Бо воно вічно як закон подлості, то репне щось іменно ночі, <laughs> чи по темному. Так, значить, хорошо, сьогодні буде ще один відос по соняшнику. Поїдемо на останню площу, я тут невеличкий відос зроблю, чисто там по технології розкажу. І що воно нам чисто так по-бистрому насипає із 4 гектарів. Може просто дехто не вірить, що там що зараз так соняшник сипе, але якщо йому давати, то воно трошки і сипе. Хорошо, печем на поле. Доїду, покажу, який соняшник в загальному, що робили, що давали, обробіток, все розкажу. Дивіться далі. Вся інформація буде пізніше. Все, полетіли.
Так, зараз краї отхожу. Розкошуся загінкою, отакий ось соняшок і покажу, як там всередині. Та воно там особо не відрізняється. Ну, розкошусь і включусь, буду показувати, що там, який він з себе далі. Так, значить, у налаштуваннях. Барабан 500, 510, бо якщо більше, то буде бить трошки лущить зерно. Воно і так чуть-чуть попадається, але не суттєво. Вітер 800 стоїть. Так, швидкість. Та ну це швидкість це таке. Це я хожу зараз то 4, то 5-6, бува по-разному. Це по краю, що 4 хожу, бо дуже не попреш. Решета верхні чуть приоткрив, бо мусор пішов, а нижні призакрив. Ну це треба по ходу діла регулювати, бо якщо сильно призакриєш нижні, буде йти дуже багато на домолот, і може, да, бути лущеного знову більше. Якщо сильно приоткриєш верхні, то тоді мусору може бути більше. Ото треба шукати золоту середину. Оце плюс-мінус знайшли, ну он сипе таке, не... Ну, там я не сказав би, мусору особо немає. Зараз трошки більше набереться, як закриє скло, я покажу, як воно там. Так, ось можете подивитися, скільки сміття. Та ну, я б не сказав би, що дуже багато. Трошки є, але не суттєво. Бо якщо хочете ще максимальніше, щоб сміття не було, тоді нижнє прикривати, воно чи верхнє трохи прикрити прийдеться сильніше, тоді можуть вилітати усе на поле, коротше. Вже ми поекспериментували, то дужче прикриваєш, починає вилітати більші втрати. То хай лучше так буде воно в ангарі, чим на полі.
Так, завершаю я другий круг. І вже 1/3 бункера є. Ось загорілося. Загорівся другий датчик. Бункер повен під зав'язку. Це я зробив 2,5 круга.
Зразу задок забивай, а ні.
Та яка різниця? Забереш все, як воно.
Кого? А, цей.
Де він пішов?
А цей самий прицепа, щас прицепа висипеш, загрузиш. А тоді КамАЗа будемо грузити. Ми, скільки його буде, на задок, щоб там дужче висипалося не наперед.
Та...
Та воно оце ось побачиш, зараз розкоситься.
Ні, 2,5 круга зробив, там краще сюди в краї. Бачиш уже і під зав'язку.
Ти ж так дивися, і я щоб їздив, мені ж проти стерчив. А в тебе там той край вже все закритий.
Ну, щас піду ще раз, да, по кругу зроблю.
Той край тобі ж відбирати треба. І ти розкошуєшся тут, а я посередині став, ти розкосився, і тобі їздить багато не треба. І ти мене загружаєш. Ну, тепер буду стояти так, бо мені ж треба по кругу, тепер за шерстю виїхати на ту.
Та стій.
Ну так буду стояти.
Ото так. <laughs> Настанови батька. <laughs> Так, ну оце трошки розкосився. Вже це не край. Ось так виглядає соняшок. Містами є, да, є трошки он слабші головки. Тут ось хороший такий участок, мощніший. Ну а в загальному, бачите, ну отак воно виглядає. Ну, я скажу, непоганий соняшок. Уже я два бункера сипнув в КамАЗа. Не знаю, бачите, аж он така маса непогана, що аж б'є, там барабан чую, ляпає палки.
Так, ну, не знаю, може тут і не хватить КамАЗа з прицепом. Ну, подивимося по кінцю. Зараз помолочу трохи. Може впхнемо, а може і ні. Якщо не впхнем, то хорошо, нічого. І ще раз з'їздимо. <laughs> Так, по технології розказую. Значить, це попередник тут був соя. Була оранка. Чисто по сої оранка. Тоді весняне боронування. Кас 32 давався по 100 літрів весною. При посіві 100 кг добрив, 70 це був сульфат амонію і 30 НПКшка, в рядок це було. Тоді по вегетації, так, при 6 листках вносився євролайтинг, без нічого, чисто євролайтинг. І далі окремо від євролайтинга потім вносився фунгіцид, чисто для профілактики, півнорми. І молібден давався, і все. І оце такий соняшок у нас. Да, це ж ми боронування весняне було, а потім перед посівом дисковка. Ну, да, дисковка передпосівна. В принципі, соняшок, я бачу, що 2,5 точно є, а може більше, ну це на мій так погляд. У тому році я так само рахував, а вийшло більше, чим я рахував. Тут так само з виду непогано. Так, збив я площу. Получається 3 повних під зав'язку бункера і 1/3, майже повен.
Так, ну по чистоті отаке ось. Трошечки лущено, те, що я казав, містами. А так, в принципі, чистеньке. Ну, це, значить, получається 3 бункера повні і 1 1/3. Хай, аби це була соя, то бункер там 4,5 тони. В соняха будемо вважати 3. Якщо 3 на 3, 9 і 1, що я казав, 1 третя, будемо вважати там тонн 2. Ото вам виходить 11 і тут 4 гектара, 2,7 десь. Ну, якщо навіть він менше важить, бо його по-правильному треба було б через віса все пройти, щоб точно розуміти. Ну, я так уже неодноразово рахую, то я навіть применшую. У тому году я применшую, вийшло навіть більше. Так що хай навіть 2,5 він дав. Я вважаю, що це непоганий результат, як на нинішній рік. В принципі, трошки опадів було, але тут земелька туди вкрай краще, бачу, такий мощніший. Сюди на цей край слабше, то... Ну так, оце в середньому таке, в принципі, виходить. Так що, я думаю, воно по виду було видно, який сонях, то... А як зважимо, тоді вже щоб точно-точно, то це треба тільки зважити. Так що ото так. Ну все, на сьогодні в наші жнива соняшника закінчені. Треба ще продуть трошки, бо ми чистили. Продмем нашого апаратика. І все, хай молотарочка працює, я поки з поля виїду, хай воно трошки прожохкає його. Так що ось такі урожаї. Кому сподобалось, ставте вподобайку. А ми далі летимо на базу, переналаштовуємося на сою, скидаємо всю цю лабудень і ставимо жаточку зернову, перелаштовуємося на сою. Подивимося, що там соя, бо соя почала вже містами підстрілювати, поки ми оце вошкаємося із соняшником. Ну нічого, все буде нормально. Так що тут гріх жалуватися, взагалі. Нормально, нормально. І в принципі 2,5 це отакий урожай в загальному соняшника. Напишіть в коментарях, які у вас урожаї.
Щоб розуміти, це в нас Полтавська область, Миргородський район. Оце отак показує. Все, всім пока. Дякую за перегляд.